Друзі, вітаю! В цьому відео я хотів би з вами поділитися своїми думками про те, як буде проходити лістинг, що ми отримаємо і навіщо ми прокачуємо ось цей ось показник профіт в годину. Я буду показувати це все на ось цьому графіку. Це у нас монетка G M T. Вона зараз торгується. Ми бачимо, що в моменті вона коштувала чотири долари тринадцять, там шістнадцять, ну майже п'ять доларів вона коштувала. І на цьому графіку я спробую вам пояснити, що буде відбуватися після лістингу і як монетка Hamster, яка вийде на біржу, вона буде торгуватися. Це особисто мої думки, мій аналіз і спостереження. Ніхто не знає, як поведе себе монетка, але зараз я розповім, як я думаю. Також не забуваємо підписуватись на телеграм-канал Оперативний Хом'як, посилання під цим відео. Там ви знайдете дуже багато корисної інформації про різні тапалки. Вам точно скучно не буде, тому ми продовжуємо. Скористаємося пензликом. Ось дивіться, в цьому моменті, на цьому графіку, у нас буде лістинг. Тобто ми в цьому моменті отримаємо нашу монетку, і як розробники нам кажуть, ми отримаємо гроші. Для чого ми прокачуємо ось цей показник? Розробники кажуть, що це монетка Hamster, вона не буде себе вести як notcoin, який просто е, за фарм монеток, ось цих ось, роздав е, непогані гроші. В майбутньому ми зможемо е, також добувати монетку Hamster за допомогою ось цього ось показника профіт в годину. Тобто ми не зря його качаємо. Е, тому е, дивимося на графік, як себе буде вести ця монетка. Дивіться, після лістингу ми отримуємо якісь гроші. Далі ми зможемо майнити за допомогою ось цього ось показника далі монетку Hamster. Але розробники нам скажуть, дивіться, якщо ви хочете, щоб ваша майнінг-ферма приносила вам більше прибутку, ви, будь ласка, купіть у нас можливість поповнити вашу майнінг-ферму, щоб вона приносила вам більше. Тобто в майбутньому ми вже не зможемо майнити оці ось карточки для того, щоб прокачувати цей показник, а зможемо тільки е, купляти е, ось ці монетки і прокачувати тим самим профіт в годину. Ось на цьому моменті вони нам кажуть поповніть. Є люди, які зайдуть, поповнять на сто доларів, наприклад, і вони е, окупляться в моменті, там вони отримують двісті доларів. Далі, коли люди почнуть закупати ось в цьому періоді монетку для збільшення своєї майнінг-ферми, монетка піде вверх.
І ми зупиняємось на цьому відрізку, коли вона пішла вверх. І ці люди, які не купили цю монетку за сто доларів, вона вже буде коштувати, ну, приблизно двісті. Ну, візьмемо це все еквівалент для прикладу, ми ніхто не знає. двісті. І ось тут люди теж будуть покупати, тому що вони подумають, а чого я не купив в цьому моменті, зараз би у мене була б мега крута ферма, і я би зміг майнити і окупатись. Ось в цьому моменті люди заводять сюди гроші для розкачки своїх майнінг-ферм і окупаються там, може за місяць вони окупають всю свою двісті доларів і йдуть в прибуток. І це продовжиться до якогось певного моменту. Люди купляють, ось, наприклад, на цьому вже відрізку монетка буде коштувати, щоб прокачати свою майнінг-ферму, наприклад, п'ятсот доларів, возьмемо на, ну, для прикладу. Ось, і будуть люди, які будуть купляти. Але з цього починається саме цікаве. Прийшли в пік цієї монетки, піде дуже різкий обвал, дуже піде різкий обвал. І люди, які зайшли ось тут, вони вже ось тут будуть окупатися не місяць або два, а рік або два роки. Тобто, розумієте, да? Коли ми зайшли ось тут, і будуть такі люди, друзі, будуть, але вони не зможуть окупитися, і дай Бог, щоб вони окупилися, а не втратили все це, як ми бачимо по цьому графіку. І далі ми бачимо, як далі торгується ця монетка, тобто вона вже все, вона пішла на низ, на низ, на низ. Зараз вона коштує двадцять два двадцять сім центів, а в моменті вона коштувала чотири долари шістнадцять центів. Тобто з Hamster Kombat, мені здається, буде та ж сама історія, тому моя вам порада. Коли буде лістинг, отримайте те, що вони дадуть, і не загружайте, не донайте туди гроші. Тому що в, по ітогу ви все одно все втратите. Ви зможете за допомогою своєї ферми, яка у вас є, ви зможете ось тут, ось о, на цьому ось відрізку графіку отримувати якісь сто доларів в місяць, сто п'ятдесят, але це повний пасив, який ви можете отримати без вкладень. Дякую, друзі, за перегляд. Я намагався пояснити все це дуже понятною мовою. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, посилання є під цим відео або в закріплених коментарях. Дякую за увагу, скоро побачимось.